Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі Galaktik_Ігор. І я сьогодні буду грати в отакий галактичний паркур. Я новий блогер Galaktik_Ігор, і я буду для вас записувати кучу роликів по Роблоксу. Всякі буду знімати Roblox паркури і, може, другі плейси також. Буду старатися часто випускати ролики по Роблоксу. У мене є, ж- є вже багато опиту для знімання відео. Я навчився більше класніше знімати відео, щоб там не перебиватися, ще щось. Я надіюся, я сьогодні пройду цей галактичний паркур. Якщо пройдемо, то це буде дуже класно. Але бейджика мені не дадуть, тому що я вже багато разів проходив цей паркур. Я е, навіть ось у школі граю в цю ігру, бо вона мені дуже подобається. Вона, ця ігра дуже класна. Вона мені дуже сильно подобається. Так, ребята, проходимо обережно. А якщо хочете, слідуючим роликом у мене буде дев'яносто дев'ять ночів у лісі. Ну, якщо хочете. Або якийсь ще паркур. Ну, в общем, у мене дуже буде багато роликів по Роблоксу, так що підписуйтесь на мене, ставте колокольчик, щоб не пропускати мої відео по Роблоксу. Так, ребята, і ми вже дійшли до отаких, до таких штучок. Обережненько. Також, ребята, я буду старатися для вас робити всякі фони, але я не знаю, чи я їх зможу вставити, тому що YouTube мені не хоче робити так, щоб я вставляв е, вам, вам фони. Але я постарати, постараюся щось зробити. І ми дійшли до таких е, свічась, ну, отакі, до таких лун. Отут десь треба. А, воно вас не, не переворачує, а отут десь треба бути дуже обережним. Так, обережно, так. І якщо я буду падати, я буду ці моменти вирізати. Головне, щоб ми не впали на самий низ. Я колись, коли перший раз проходив цей паркур, я вже був почти на кінці, і я впав на самий низ. Це було дуже, дуже жалко. Також, ребята, у мене є подружка Настя. Я хочу, щоб ви підписувались на її канал. У неї, як ви бачите, одинакові ніки. Вона також знімає Roblox паркур, вона теж цей паркур знімала. І знімає, ну, вона останнє відео, це сьогодні вона зняла а, новорічний паркур. Так, обережно. І ми дійшли. Так, і що ми дійшли до таких паличок? Так, обережно.
Ой, ребят, я чуть застряв. Кстати, ребята, я не замітив, там, там чекпоінт, і якщо ми впадемо на самий низ, то ми тоді зможемо ре, е, ресетнутися і тоді пройти, ну, звісно, чуть-чуть вже далі, але все одно щось. Так, ребята, ми проходимо обережно. Так, ем, отут ось я знаєте правильно, оця. Так, тепер отут ось обережненько. Так, тепер ми дійшли. Ми дійшли до таких кругляшів. Треба дуже обережно, бо ми можемо впасти. Ну і ми проходимо це кругляші, і ми стрибаємо по таким штучкам. Так, ребята, ось де ми вже дійшли. Як ви бачите, ми вже дуже далеко від старта. Так, обережно стрибаємо. І ми вже дійшли до таких квадратиків. Стрибаємо по квадратикам. Ну, а тут ось треба чуть обережніше, бо тут можна реально впасти. Обережненько. Ну і все, ми прийшли. Тепер отут ось у нас тут такі палочки. Треба обережненько бути з цими палочками, бо тут теж є вероятність, що ви можете впасти. Так, ребята, ця палочка правильна. І ми йдемо по таким зв'язочкам. Так, ребят. Так, ребята, зараз підождіть трошки. Все, ребята, я тут, я вже прийшов. Я отут ось помню впав колись, але тепер я не падаю. Я, о, я стараюся для вас е, не падати. Як ви бачите, я за цей ролик поки ще не впав. Ой, ребята, тут буде сложно, бо воно дуже хитається, але я попробую. Ну, ми, ну, ми впали чуть, але недалеко. Головне, що не на самий низ. Якщо в мене знову не вийде, ну, головне, щоб вийшло, бо тоді це буде дуже капець. Блін. Ладно, ребята, давайте я підключуся, коли мене залагало. Давайте я підключуся, коли я вже дойду до того місця. Ребята, я вже дійшов до цих зв'язочок, і я зараз прийду туди, де там оці перевертиші. Все, ребята, я вже доходжу. Блін, ребят, мені дуже страшно. Ну, давайте. Фух, yes, ребята, ми пройшли. Це для мене був дуже переживательний момент, але ми вже проходимо. Головне не впасти зараз. Ну і ми вже доходимо до кінця. Ну і все, ребята, ми пройшли цей галактичний паркур. Якщо вам понравилося це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, хто підписаний на мій канал, всім удачі і всім пока-пока. Ждіть мої нові відео по Роблоксу.